БМ-21 град.
Повністю заряджена, я бачу.
Да?
Сьогодні будемо з нею працювати?
Ну, як повезе. Якщо планові цілі, то у нас є зразу забиті координати, ну, по планшеті, і по них просто відпрацьовується. А якщо вже птічка влітає, то там ми йдемо вже з пристрілкою, нам дають координати, куди попало, куди не попало, центр, там туди-сюди. І вже більш точно наводимося і вже поражаємо ціль. Це артилерійська панорама, вона нас прив'язує по цілях.
Куди дивитися тут?
Ну, от.
40 снарядів у тебе заряджено. А як зробити так, щоб вистрілили там якісь определенні ракети?
Тут немає определеної ракети, тут є послідовність. Допустим, перша ракета, от вона йде перша, вона і по счету буде перша. От ми будемо дивитися. А якщо друга, то вона буде взагалі центральна, шоста.
Ага, то есть тут от.
Ну, от вся послідовність. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Це зроблено для того, щоб машину не розхитувало і вона була більш стабільна при стрільбі. Це пульт командира. Тут все доволі просто, циферки тут стоять. Тут счетчик, який відчитує саме кількість. Для того, щоб стріляти, треба повернути либо в одиночні, либо в авто. Ставиш на одиночні, нажимаєш тангенту і раз, ракета пішла, отпустив, опять раз пішла, раз пішла, і так рукою граєшся. Можна так придрочитись, що весь пакет вистрілити не за 20 секунд, як обично, а за там, 15. Ну, це так лучше не робити, бо ракета може в ракету вдаритись.
Щойно хлопці отримали ціль і буде зараз виїжджати на бойові позиції. Командир розрахунку зараз враховує координати, куди будемо стріляти.
Там виключено зараз краще без них.
Ми приїхали на місце пуску. Бусоліст зараз наводить бусоль. Це для того, щоб град міг вистрілити точно по координатам. Зараз в повітрі знаходиться птичка, яка буде нас коригувати. Перший постріл буде пристрілочний, далі вже по знищенню. Якщо ми знищимо з першого, то зразу установка збирається і переїжджаємо. Якщо ні, то будемо добивати і як тільки доб'ємо, зразу переміщаємось. Скільки треба стояти від градів для того, щоб не...
Ну, взагалі, безпечне місце — це перед машиною.
Щойно ми зробили перший пристрілочний постріл. Коли ми отримаємо, чи вразили ціль, чи ні? Через скільки приблизно приходить результат?
Скажуть.
З першого пострілу машина влучила туди, куди треба. Зараз її загнали в ничку і чекають наступних цілей.
Ми стріляли, до речі, по маяку. Ну, це якби приватний сектор, я думаю, десь в будинку якомусь засіли. Думаю, так я відношуся це як до звичайної роботи зараз, такої рутини. Поїхали, навелися, обстріли, там дали коректуру, надали.